ЗСУ прорвали першу лінію оборони на півдні, але це лише перший етап. Після цього українським військовим потрібно закріпитися на звільнених ділянках та забезпечити безпеку підрозділів. Понад місяць росіяни перенаправляли свої резерви з другої та третьої лінії оборони на першу. Їм не вдавалося зупинити ЗСУ. Наскільки у РФ вистачить ресурсів, щоб утримувати другу та третю лінію оборони, розбираємось у цьому відео. На Бердянському та Мелітопольському напрямках Збройні сили України зайшли на першу лінію оборони росіян. Про це повідомила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі національного телемарафону. Це підтверджують і військові аналітики. Українські війська пройшли один з найскладніших етапів – смугу забезпечення. Наразі ЗСУ виходять на лінію оборони, де розташовані позиції росіян. Смуга забезпечення армії Росії призначена для того, щоб затримати ЗСУ на мінних полях, інженерних загородженнях, в той час як артилерія противника має шанси накрити ударами солдатів наступаючої сторони.
Линию обеспечения прорвали, бьются на второй основной линии обороны. По некоторым данным, Российская Федерация ввела до 90% своих резервов для того, чтобы удержать наше наступление.
Протягом цього місяця Кремль постійно спрямовував резерви з другої чи третьої лінії оборони на першу, оскільки російським солдатам не вдавалося стримувати ЗСУ. Там армія Росії, схоже, не виконала свої завдання. До того ж, наступ іде не за однією вузькою ділянкою, а за широким фронтом і на півдні, і на сході України. Паралельно тривають формувальні операції. Українські війська артилерією та високоточною зброєю знищують командні пункти, склади з боєприпасами, логістику та ППО армії Росії. Це дозволяє рухатися вперед всупереч колосальній концентрації живої сили та техніки супротивника.
Їх там дуже багато, в тому то й справа. Їх дуже багато, тому якраз будь-хто, хто зараз точно скаже, що він вже знає, коли вони зламаються, ну це точно некоректно. Я ще раз повторю, що насправді в нас навіть нема взагалі гарантії, що вони зламаються. Але ми дуже над цим працюємо, тому шанс на це в нас наразі є.
Росіяни завдали відволікаючого удару в районі Сватово-Кремінної саме тому, що не витримували натиску ЗСУ на півдні, вдалися до маневру.
Вони змусили нас перекинути туди частину тих свіжих бригад, які готувались саме для прориву їхньої оборони на півдні. Вирішується все дійсно на півдні. Тому ми робимо якраз все можливе, щоб відтягнути їхні сили куди-небудь звідти, наприклад, на Бахмут. А вони роблять все, щоб відтягнути наші сили з півдня, наприклад, на Харківщину.
Прорвати першу лінію оборони росіян вдалося після того, як Україна відмовилася від запровадження військової стратегії контрнаступу країн-партнерів.
Ми відмовились від рекомендованої нам західними військовими стратегії таким, знаєте, броньованим кулаком пробивати десь одразу всю цю оборону.
Повністю змінили тактику і пішли шляхом такого поетапного розбору спершу першої лінії оборони на достатньо великої протяжності, там, ну, власне, щонайменше в десятках, якщо не сотнях кілометрів. Далі так само поетапний вихід на другу лінію і от, власне, те, що зараз відбувається.
Однак резерви живої сили росіян далеко не вичерпані.
Предварительно продолжаются мобилизационные мероприятия. Плюс они могут там вводить зэков и так далее. То есть говорить о том, что у них мобилизационный резерв полностью исчерпался, было бы весьма опрометчиво. Но на данном участке фронта, на юге Украины, по разной информации, введена уже большая часть резервов российской армии для того, чтобы сдержать наши наступательные действия.
Одночасно з проривом першої лінії оборони армії Росії Збройні сили України здійснили рейд і на лівий берег Дніпра в Херсонській області. У звіті Інституту вивчення війни є інформація, що деякі прокремлівські військові блогери 8 серпня повідомили, що українські сили висадили до 7 катерів, близько 6-7 осіб у кожному, на лівому березі Дніпра в районі населеного пункту Козачі Лагері. Там ЗСУ прорвали російську оборону і просунулися на 800 метрів углиб. У Інституті вивчення війни оцінюють це як обмежений рейд, а не повноцінний прорив лінії оборони. У той же час, як після прориву першої лінії оборони в районі Старомайорського, Оріхового та Роботино ЗСУ закріпилися на позиціях.
Ну, закрепление произошло, безусловно. То есть берем пример село Старомайорское, где наши закрепились и сейчас пытаются продвигаться вперед. Ну, соответственно, как бы, если мы освобождаем территорию, мы должны не закрепиться. Они пытаются вести активную оборону и пытаются контрнаступать, то есть эти попытки с их стороны происходят постоянно.
Окрім Мелітопольського та Бердянського напрямків, на Бахмутському, Куп'янському та Лиманському напрямках тривають важкі бої. Російські солдати проводять постійні штурми на північ від Бахмута. Вони хочуть повернути втрачені позиції, але українські військові відбивають натиск загарбників. А щоб зупинити ЗСУ на півдні, росіяни витратили вже близько півмільйона боєприпасів. Проте результати наступу ЗСУ все одно є. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись головні новини про війну.